Всім привіт! Сьогодні на огляді у нас Renault Espace. Це великий сімейний автомобіль, мінівен. Такі автомобілі оснащені двигунами як дизельними, так і бензиновими. В дизельних двигунах є в новіших, ті, що пішли з десятого року, дві модифікації двохлітрових дизелів. Це сто десять кіловат і сто двадцять сім кіловат. Також вони є механічна коробка передач і автомат. Автомати стоять хороші, надійні айсіни. По автоматах проблем немає. Espace бувають просто Espace і Grand Espace. Як в просто Espace, так і в Grand Espace він може бути оснащений як п'ять сидінь, так і сім сидінь. В комплектаціях Initiale можливий варіант з шести сидіннями. Даний варіант є дуже великий, вмістимий мінівен. Конкурентами його є Peugeot вісімсот сім, Citroen C вісім. Не порівнюється машина з Grand Scenic і Peugeot вісімсот сім. Ось так виглядає в нас салон. Тут у нас клімат, руль, дуже багато різного роду бардачків. Машина реально для всієї сім'ї. В ньому буде комфортно їхати повністю всім. Це реально сімейний корабель. Ось так у нас автомат виглядає. Комплектації в нас різні є. Є ініціалі комплектація, я вже повторюся, це найбагатша версія. Є простіші комплектації. Дана версія в нас іде просто Espace на ксеноновій оптиці з лед підсвіткою. Ось так виглядає в нас салон. Тут буде кожному пасажиру комфортно сидіти. Є все для подорожі. Столики, шторки на вікнах. Тут плюс до того, що вона і так затонована заводом. Великий та просторий багажник. Тому, хто обирає собі мінівен, раджу звернути увагу на Renault Espace, тому що двигун сучасний, потужний та водночас економний. Всі ці сидіння можна зняти і буде грузова машина. Автомати, не бійтеся, автомати Aisin японські надійні, механіка вона взагалі безпроблемна. Давайте ще раз покажу вам по кузову машину, щоб ви орієнтувалися. Дана комплектація в нас з камери заднього виду, з рейлінгами на даху. Всім, хто шукає собі мінівена, дуже раджу. Всім дякую за перегляд, гарного дня!